У кожного із нас з ним свої рахунки, а в України особливі. Більше 350 років на шляху боротьби за незалежність український народ завжди приносив у жертву своїх найкращих синів і дочок. Останніми у цьому довгому списку стали Герої Небесної Сотні. Чи можемо ми живі забути невинно убієнних? Лише одна відповідь – ні.
Червоні маки на рідному полі, і Україна в печалі і горі. Стоїш красивий у вишиванці, враз новина, загинув вранці, а колосок тихо шепоче: не покидай нас, ти жити хочеш. І плачуть маки червоним цвітом, у вічну пам'ять відходять діти.
Схилімо низько голови перед пам'яттю людей, яких було вбито у мирний, цивілізований час, 21 століття. Хвилиною мовчання пом'янемо загиблих героїв.